Декламує учениця 11 Б класу Рівненського ліцею за числом 18 Манелюк Юлія. Тарас Григорович Шевченко. Вибране. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Ридаю, молю, riдаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огнено заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило, і по Україні пронеслось, і на Україні світилось те слово Боже кадило, кадило істини. Амінь. Тойді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю помайнуть. Німим отверзнуться уста, прорветься слово, як вода, і деберь пустиня не полита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера і не верствовії, а вольнії, широкії, скрізь шляхи святії. Простеляться і не найдуть шляхів тих владики. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.